Це, по-перше, треба зважати на те, що в статуті Європейського Союзу також є певні положення, які можуть бути підставою і для певних силових реакцій у разі агресії на окремих членів Європейського Союзу. Тобто, безумовно, сам по собі Європейський Союз не є військово-політичним утворенням. Але ми усвідомлюємо, що більшість членів Європейського Союзу також є членами НАТО, який, в свою чергу, є військово-політичним союзом. Тобто тут є, є певний зв'язок. Другий момент. Треба усвідомлювати, про це зараз багато хто говорить, що найкращі гарантії безпеки для України, а власне кажучи, для будь-якої держави, це наявність боєздатних збройних сил. Для того, щоб мати боєздатні збройні сили, треба мати економіку, яка дозволить, по-перше, утримувати такі збройні сили. Ми можемо уявити собі, який надлишковий продукт потрібно мати для того, щоб утримувати величезну масу людей, які не задіяні безпосередньо в процесі виробництва матеріальних і духовних цінностей. І з огляду на це зрозуміло, що економіка дійсно повинна бути дуже розвиненою. І ще один аспект. Економіка повинна бути не просто розвиненою в плані своєї здатності генерувати необхідні матеріальні цінності для того, щоб утримувати, да, всю цю військову інфраструктуру. Вона ще повинна бути здатною створювати високотехнологічні, наукоємні е, технології для військово-промислового комплексу. Бо на сьогоднішній день вирішує не лише чисельність, але ще і технологічність Збройних сил.